Доброго здоров'я! Д-д-д-д-д-д-д. У нас мороз, людоньки. Між дощами ясний день і зразу заморозок. Але в заморозок теж можна збирати гриби, щось виросло до того. Дивіться, який мороз на дорозі. Ранувато, справа близиться тільки до кінця вересня. Їдемо он туди. Заїхали в сосняк, на поляночках тут молодесенькі маслючки. Беремо. Добрий. Чудовенько. Оцей гриб називається телефора. Містить телефорову кислоту. Оце сімейка маслюків, так сімейка. І старші, і молодші. Туди перевіряємо. Так. Мабуть, тільки один тут буде. Оцей молодесенький. Оцей добрий. Ну, те ще. Глянемо одним оком. Ні. Отаких грузликів сьогодні дуже багато бачу, але в цього грузлика гаварушки дуже неприємний запах. Це перша ознака того, що брати гриб ні в коєму разі не потрібно, не можна. Тим більше білуваті грузлики можуть бути небезпечні. Моє ж ти грибне щастячко. Рижки, рижики. Нещасненькі, перемерзлі. Але зараз будемо перевіряти, вони можуть бути хорошими. Зріжеться. Добрий. На диво. Теж добрий. Ну, ось цей не дуже. Так. Ой, ні. Теж ні.
Оцей добрий. Дощовички збираємо. Які гарні, світленькі. А тут дуже малесенькі. О, це маслючки товстенькі, жирненькі, чудові. Бачите, в них є ще залишок загального покривала. Поки що він ще прирослий до шапинки був, ось в цього малесенького прирослий, а потім відстає цей залишок спідничкою на ніжці. Вася, де ти зник? Мене покинув.
Ти знаєш, де я вже?
Де ти був?
Ой, аж там.
Там, де ми колись збирали в кінці цього масиву.
Та там, коротше, туди йти, йти, а да я вже злякався там удачі. Думаю, що це вже
Що заблукаєш, тут так все змінилось, підросло.
страшно туди там.
Страшно.
Там, ну, нічого не страшно, я просто не, вже велосипеда не знайду.
Страшно. Ну, але ж набрав.
Дві які.
Ой, які товстенькі, гарненькі.
Такі то, такі капець.
А тут можна ще й фруктів цінних назбирати. Ось такі гарні яблучка. Айва японська. Її добре кидати в чай, в неї кислуватенький приємний смак, а аромат. Дивіться, які цікаві дощовички, як їжачки. Свіжесенькі, вони їстівні. Заростають поляночки, скоро тут маслюків не буде, їм потрібен простір, але ще є. Як ви думаєте, щось пощастить тут взяти? Ні, навіть намагатися не буду. Просто шикарна сім'я мухоморів. Любуємося красою. Оце трудовий маслючок. Довго за ним йшла. Добрий.
Там щось є. Чудовенько. Там є товстенькі, гарненькі, красивенькі. Ось які. Отут уже пропали маслюки самі собою, їх ніхто не зрізав, сюди ніхто не заходив, а ось цей, оцей шикарний, класний горбочок. Ось такий сюрприз сидів в горбочку. Ну, маслючки просто чудові. Так, хтось тут ласував уже маслючками. А ми оце заберемо, що залишилось, і тут подивимося. Хвоя налипає на них. Трохи обходили, але знову, знову знайшлася гарна сім'я маслючків. Беремо. Шкірочка на шапинці у маслючків масна, ніби олією змазана. Тому до неї чіпляється всяке лісове сміття. Вона дуже липка. І цей тут наостанок, ну просто нема слів, який він хороший. Глиці в корзину натрусилося, пролізали поміж сосен, уже дома буду витрушувати, бо чоловік і так незадоволений, грибів не дуже, йому таке не подобається. Знову горбик під глицею, що він нам принесе? Доброго маслючка. Тут у нас уже бір поріс. Скоро білі гриби будемо збирати. Знову крепкий маслючок, товстенький. Ой, який чудовий. Неймовірна картинка. Зелений мох, коричневий шоколадний маслючок.
Давно вже чоловік тут мене чекає. Давай ще на тій стороні дороги походимо. Га?
Не буду я, хочеш, іди ходи. Я поїду. Я буду ходити день тут за одним маслюком. Нахер воно мені.
А я похожу. <laughs> Тут не страшно, недалеко траса, не так далеко. Сьогодні неділя, все одно біля дому не будеш нічого робити. Ще походимо, хай їде. А тепер спокійненько ходимо, збираємо, що попадеться. Уже ніхто не підганяє. В гущавинці біля полянки, а я в цю місцинку прагнула. Подивіться, яке багатство. Беремо. Так. Ой, в руку не візьмеш. Такі товстенькі, як боровички. Оцей, а цей зріжеться, а тим уже ніщо не заважає рости. Поодинці тут стоять. Ну, правда, як боровички. Ось так. Ну, геть боровик. Товстошапинкові, товстоніжкові, чистесенькі. Ще на рижики натрапила. Уже бачу, що вони добрі. Сироїжку теж можна забрати. А що це біля сироїжки? Таке вишневе, неймовірного, незбагненного кольору. Спочатку <laughs> гадала, що це маслюк. Але це друга сироїжка. В гущавинці ось такі цікавенькі кольорові грибочки. Бускового кольору. Дуже симпатичні. Не знаю, що це. Дізнаємось. Як же туди пробратися під цю сосну? Навкарачках хіба що.
Але зусилля того варті будуть. Такий м'ясистий гриб і чистий. Ось такий. А той лопух. Так, ледве стою я тут. Ой, гілки впираються в спину. І цей чистий. Потрапила у царство червоного мухомора. Зараз буду збирати на настойку. Зверніть увагу, якого смарагдового кольору тут мох. Ніде в лісі нема такого моху. Як же гарно! Якраз цією настойкою чоловік і користується майже одноосібно. Я рідко коли, а збирати, бачте, не хоче. Поїхав. Нарешті вийшла на чисте. Хвоя і на хустці, і за коміром. А в корзині так повно. Це я виталосувала грибочки з корзинки, аби хоч трохи перебрати від хвої. Сидимо ми з чоловіком, чистимо маслюки, коли заїжджає його друг. Ми йому всі нечищені і відгрузили. Хай поласує людина зі служби, хоче весь час в ліс, але йому не виходить, немає часу. Хочу звернути особливу увагу на розмаїття сьогоднішнього збору. Тут і відбірні гарні маслючки, і перцеві грибочки, сироїжки, рижики, дощовики. Як добре, що ми не злякались заморозку і поїхали сьогодні в ліс.